Згадала відео, яке ти запостив, типу з літака, що ти аля був пілотом, і нашумів ти не тільки на всю Україну, а дійшов ти ген-ген-ген. Як тебе виникла тоді ідея, типу, взагалі, ну, типу, дивна форма для подачі своєї думки, записати свій голос, імітуючи пілота, і ти дуже цікаві слова сказав.
Угу.
Розкажи про це відео.
Ну я десь побачив насправді відео, як хтось летів літаком, значить, зняв літак і озвучив себе як голосом пілота, наклавши певні ефекти.
Угу.
І здавалося так, що це пілот говорить ці слова, та людина просто як пасажир знімає.
О, цей TikTok.
Ти бачила?
Ні.
Ні? Я зняв TikTok, де наче ось я лечу в літаку, а пілот говорить, що шановні пасажири, зараз ми пролітаємо над Кримськими горами, просимо, там ще таке звучання літака, знаєш, поміхи якісь наклав. Просимо всіх росіян вийти за борт, воз'єднатися з родною гаванью, виходи промарковані зеленими позначками. Всім іншим бажаємо гарного польоту, там, ну, таке. Я цим хотів заманіфестувати, та, що Крим український, хотів протролити росіян. І воно як полетіло в інтернетах, а як в телебачення зайшло. Про це, там, знаєте, програма «Гроші» є на 1+1.
Ну.
Вони про це цілий випуск зняли. На російському телебаченні там таке. І, типу, спочатку знімали не що це блогер, тіктокер, а знімали, що реальний пілот. А там на відео видно брошурки лежать.
1+1, це тупо, я не знаю.
Ні, 1+1 все правильно сказали. Вони сказали, що це я, але російське телебачення, типу, там був маленький логотип авіакомпанії, на якій я летив.
А.
І вони, типу, знайшли цю авіакомпанію. Росіяни почали ці авіакомпанії писати. Ця авіакомпанія пише мені. Ви посміялися, віддуватися нам. А я в цей час за кордоном, і мені треба летіти назад цією ж авіакомпанією.
І йому треба летіти назад.
Квиток вже куплено. І я просто ось так от прийшов до них. Телефон заховав чемодан, щоб вони не бачили телефону у мене в руках до кінця просто прильоту. Я там вже не висовувався, просто в капюшоні сидів. <clears throat> Ну, бо, типу, казати про Крим це класно. Ну, я не розумію теж їхньої реакції. Якби це сталося зараз, типу, вони би це заситуативили і дуже би класно використали.
То це мега класна штука для того, щоб себе просунути.
Звісно.
Ну.
Але бачиш, ось цей 19-й, 20-й рік, от нас щось готували в ті роки. Була дуже величезна промивка мізків, піздець яка.